Вітаю, шановні друзі! Майбутнє українців в Європі та що чекає українських біженців та переселенців в Європейському Союзі, та які варіанти виходу і переходу з тимчасового захисту на національні статуси бачить Єврокомісія та Європейська Рада. Сьогодні я продовжую, друзі, цикл аналізу відповідних рекомендацій, які зараз знаходяться на розгляді в Раді Європейського Союзу. Це рекомендації щодо виходу та переходу з тимчасового захисту на національні статуси. І сьогодні я буду аналізувати першу частину даних рекомендацій. Кому цікаво, зробіть, будь ласка, репост та підпишіться на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Друзі, нещодавно я робив загальне відео, в якому розповідав, що це за рекомендації. Ви можете знайти їх в моєму Фейсбуці, в Тіктоці, в Інстаграмі і уважно передивитися, про що в загальному йде мова в даних рекомендаціях. Але сьогодні я буду розбирати саме частину першу даних рекомендацій, в яких йде мова про заходи для сприяння переходу до іншого правового статусу вже до закінчення терміну тимчасового захисту. Тобто Єврокомісія пропонує, щоб українці почали переходити, і держави, члени Європейського Союзу, почали допомагати українцям переходити вже до закінчення тимчасового захисту. Так от, в пункті 1 йде мова про те, що держави-члени повинні сприяти та полегшувати доступ до національного правового статусу особам, які користуються тимчасовим захистом і які працюють, займаються самозайнятістю, професійним навчанням або освітою та науковою діяльністю в державі-члені. Тобто, про що йде мова? Мова про те, що держави повинні полегшувати доступ до національного правового статусу. Єврокомісія вже пропонує всім державам, членам Європейського Союзу, спрощувати систему зміни тимчасового захисту на робочі параграфи, робочі ВНЖ, навчальні ВНЖ, освітні ВНЖ, для того, щоб українці могли залишитися. В пункті другому взагалі дуже цікаві речі Єврокомісія пропонує. Держави-члени повинні дозволити особам, які користуються тимчасовим захистом, особливо у випадках, коли доступ до національного правового статусу неможливий, наприклад, як в Німеччині, да, коли неможливо змінити тимчасовий захист на робочий параграф, тому що у вас некваліфікована робота. Держави-члени повинні дозволити особам, які користуються тимчасовим захистом, особливо у випадках, коли доступ до національного правового статусу неможливий, і які в іншому випадку мали право на інший статус на підставі законодавства ЄС, подати заявки на отримання дозволів, що регулюються трьома директивами. Директивою номер 2016/801, директивою 2021/1883 та директивою 2024/1233 за умови, що вони не матимуть одночасно цього статусу та дозволу, наданого відповідно до цих директив.
Держави-члени повинні якнайшвидше, але не пізніше, ніж на момент подання заяви про надання дозволу, поінформувати осіб, які користуються тимчасовим захистом, про відмінності між правами, наданими відповідно до статусу тимчасового захисту, та правами, наданими відповідно до цих директив. Вони також повинні якнайшвидше, але не пізніше, ніж на момент подання заяви, поінформувати їх про те, що вони не можуть одночасно користуватися тимчасовим захистом і отримувати дозвіл відповідно до цих директив. Тобто два цікавих моменти. Перший момент те, що Єврокомісія пропонує все-таки країнам задуматись над спрощенням переходу на інші дозволи, в тому числі відповідності до цих трьох директив, про них я зараз скажу. І другий цікавий момент те, що Єврокомісія вважає, що українці не можуть мати два види ВНЖ, тобто тимчасовий захист і, наприклад, робочий захист або навчальний захист, національний статус, там параграф навчальний чи робочий. Тобто, з точки зору Єврокомісії, це несумісні речі. Українець повинен бути, тобто, на тимчасовому захисті, потім змінити вже на інший. Ось така позиція Єврокомісії, друзі. І побачимо, чим це відгукнеться в кожній країні Європи. Що ж це за три директиви, про які йде мова в рекомендаціях Єврокомісії? Директива 2016-801 – це директива для фактично студентів, волонтерів, для стажерів. Тобто це директива, яка визначає підстави надання національного статусу на основі науки, навчання, обміну, волонтерських програм і все таке інше. Тобто АУПАРІ туди також входить. Друга директива 2021/1883 – це висококваліфіковані працівники, фактично Blue Card. Тобто це директива, яка встановлює можливість отримати Blue Card для висококваліфікованих працівників, таких як інженери, IT-спеціалісти, лікарі. От. І дана директива віддає саме пріоритет висококваліфікованим працівникам. Це потрібно розуміти. І третя директива, досить свіжа директива минулого року, номер 2024/1233, директива, яка фактично вводить поняття Single Permit. Дуже цікава директива. Вона ще повинна бути імплементована до 21 травня 2026 року і застосовуватиметься з 22 травня 2026 року, але вона вводить єдиний статус Single Permit, який об'єднує дозвіл на проживання і роботу. Тобто він встановлює рівень фактично мінімальних трудових прав для працівників третіх країн, включно з доступом до умов праці, соціального захисту. Тобто, що це означає? Це означає полегшення для, скоріш всього, для некваліфікованих працівників, друзі. Тобто мова йде про загальну інтеграцію і загальний ВНЖ Для всіх осіб, які хочуть працювати і жити в Європі з третіх країн. І Єврокомісія в своїх рекомендаціях каже всім країнам, членам Європейського Союзу, що, будь ласка, дивіться, от у вас три директиви, орієнтуйтесь на них і робіть якісь зміни, полегшуйте українцям перехід в частині науки, в частині висококваліфікованої роботи і в частині, в принципі, роботи з мінімальними трудовими правами для працівників третіх країн. Тобто, в принципі, ініціативи дуже-дуже гарні. Звичайно, незрозумілим залишається лише факт того, як кожна країна реалізує дані ініціативи. Але головний момент, друзі, в цьому всьому, що ця практика, наприклад, яка існує, хоч досить широка практика, да, в Німеччині, наявність тимчасового захисту і робочого параграфу або навчального параграфу, бачите, от згідно даних рекомендацій Єврокомісії, вона фактично буде анульована. Навіть в тій незначній кількості, але фактично вона буде анульована. Тобто Єврокомісія вважає, що у вас повинен бути лише один статус – тимчасовий захист, а потім при зміні це вже національний статус у вигляді робочого параграфу, робочої візи, або навчальної візи, або там будь-якої іншої. Але ви повинні вибрати щось: або тимчасовий захист, або от інший національний статус. Ось така ситуація, друзі. В наступному відео я обов'язково проаналізую наступні пункти і положення даних цікавих рекомендацій Ради Європейського Союзу, які зараз знаходяться ще на розгляді. Тому обов'язково слідкуйте за моїм тіктоком, фейсбуком і обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». З повагою, ваш адвокат Демченко.